Знаєте, у нас і тут виник такий правовий вакуум з приводу того, що таке заповіт. Заповіт, репродуктивні клітини, ембріони – це нематеріальна спадщина, і він не може передаватися так, як звичайна спадщина, да, там, батькам, дітям чи ще комусь. Це власність людини. Ми чітко прописали, що коли людина йде здавати свої репродуктивні клітини, пані Оля підтвердить, то вони підписують договір, в якому чітко прописано, нотаріальний договір чи заповіт, кому вони передають свої клітини, якщо це клітини власні, не ембріон другому з подружжя ми вже з'ясували, а клітини або другому з подружжя, або утилізувати, це волевиявлення самої людини, або передати на наукові цілі якісь. Тобто людина сама має вирішити, що робити з її клітинами. Просто так ми нікому його передати, віддати, продати не можемо. Це заборонено.
А якщо військовий не залишив розпорядження щодо біоматеріалу, що говорить тоді закон?
В законі ми також, ось в новому законі у нас буде прописано ці правила, розпорядження, щоб всі розуміли, щоб не було таких випадків, чітке розпорядження, куди йдуть ці клітини, ембріони.